Урок три. Уніфікація периферійного обладнання, такого як клапани, насоси та пневматичні компоненти, може принести ряд переваг, включаючи зменшення витрат на закупівлю та зберігання, полегшення монтажу та обслуговування, збільшення продуктивності та ефективності. Для уніфікації клапанів на виробництві можна використовувати такі методи: визначити типи клапанів, які використовуються на виробництві. Це можна зробити, провівши інвентаризацію всіх клапанів, що використовуються. Вибрати тип клапана, який найкраще відповідає потребам виробництва. При виборі типу клапана слід враховувати такі фактори, як тип середовища, тиск, температура, пропускна здатність та інші. Розробити план переходу на новий тип клапана. План переходу повинен включати в себе такі заходи, як закупівля нових клапанів, навчання персоналу та утилізація старих клапанів. Ось деякі конкретні поради щодо уніфікації клапанів: використовуйте клапани одного виробника. Це полегшить закупівлю, обслуговування та ремонт клапанів. Використовуйте клапани з однаковим типом кріплення. Це полегшить монтаж і демонтаж клапанів. Використовуйте клапани з однаковими розмірами. Це полегшить зберігання та транспортування клапанів. Уніфікація клапанів може принести ряд переваг, включаючи зменшення витрат на закупівлю та зберігання, полегшення монтажу та обслуговування, збільшення продуктивності та ефективності. Наприклад, якщо на виробництві використовуються клапани різних типів, це може призвести до таких проблем, як неможливість взаємозаміни клапанів, складність монтажу та обслуговування клапанів, необхідність зберігання запасних частин для різних типів клапанів. Послідовна заміна пневматичних компонентів на підприємстві при досягненні уніфікації може бути здійснена за такими етапами: планування. На цьому етапі необхідно визначити типи пневматичних компонентів, які будуть замінені, а також порядок їх заміни. При цьому слід враховувати такі фактори, як типи пневматичних компонентів, які використовуються на підприємстві, технічні характеристики нових пневматичних компонентів, поточні потреби виробництва, фінансові можливості підприємства, закупівля. На цьому етапі необхідно закупити нові пневматичні компоненти. При цьому слід враховувати такі фактори, як кількість нових пневматичних компонентів, які необхідно закупити, термін поставки нових пневматичних компонентів, гарантійні умови на нові пневматичні компоненти, монтаж. На цьому етапі необхідно встановити нові пневматичні компоненти. При цьому слід враховувати такі фактори, як кваліфікація монтажного персоналу, доступність інструментів і обладнання для монтажу, технічні вимоги до монтажу, пусконаладка. На цьому етапі необхідно перевірити працездатність нових пневматичних компонентів. При цьому слід враховувати такі фактори, як наявність робочого середовища, наявність енергії, наявність обладнання для пусконалагоджувальних робіт, виведення з експлуатації. На цьому етапі необхідно вивести з експлуатації старі пневматичні компоненти. При цьому слід враховувати такі фактори, як безпека, екологічні вимоги, гарантійні умови на старі пневматичні компоненти. Уніфікація пневматичних компонентів на підприємстві може принести ряд переваг, включаючи зменшення витрат на закупівлю та зберігання запасних частин, полегшення монтажу та обслуговування пневматичних систем, збільшення продуктивності та ефективності виробництва. Однак, слід враховувати, що заміна пневматичних компонентів може бути складним і витратним процесом. Тому важливо ретельно спланувати цей процес і враховувати всі фактори, які можуть вплинути на його успіх. Ось деякі додаткові поради щодо послідовної заміни пневматичних компонентів на підприємстві. Почніть з найбільш важливих пневматичних систем. Це допоможе зменшити вплив заміни на виробництво. Плануйте заміну наперед. Це допоможе вам організувати процес і уникнути затримок. Використовуйте кваліфікований персонал. Це допоможе гарантувати, що заміна буде проведена правильно. Проведіть тестування після заміни. Це допоможе вам переконатися, що нові пневматичні компоненти працюють належним чином.
Стандартизація та сумісність відіграють важливу роль в уніфікації периферійного обладнання. Стандарти визначають розміри, характеристики та методи кріплення периферійного обладнання. Сумісність означає, що різні компоненти можуть працювати разом. Стандартизація та сумісність дозволяють зменшити витрати на закупівлю та зберігання запасних частин. Якщо всі компоненти відповідають єдиним стандартам, то їх можна легко замінити. Полегшити монтаж та обслуговування. Компоненти, які сумісні між собою, легше встановлювати та ремонтувати. Збільшити продуктивність та ефективність. Уніфіковане обладнання легше використовувати і підтримувати, що може призвести до підвищення продуктивності та ефективності. Існує ряд міжнародних і національних стандартів, які визначають розміри, характеристики та методи кріплення периферійного обладнання. Ці стандарти розробляються і підтримуються організаціями, такими як Міжнародна організація з стандартизації I S O і Європейський комітет з стандартизації C E N. Для досягнення уніфікації периферійного обладнання підприємства можуть використовувати стандартизовані компоненти або розробляти власні стандарти. Використання стандартизованих компонентів може бути більш економічним рішенням, оскільки вони доступні від різних виробників. Ось деякі приклади стандартизованого периферійного обладнання: клапани I S O п'ять тисяч двісті одинадцять, I S O шість тисяч чотириста сімнадцять, I S O дванадцять тисяч сто п'ятдесят один насоси, I S O дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім, I S O дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять, I S O дві тисячі вісімсот шістдесят пневматичні компоненти, I S O шість тисяч чотириста тридцять два, I S O шість тисяч чотириста тридцять три, I S O шість тисяч чотириста тридцять чотири. Стандартизоване периферійне обладнання широко доступне від різних виробників. Це робить його більш доступним і простим у використанні. Сумісність стандартизованого обладнання дозволяє використовувати різні компоненти разом, що може полегшити монтаж і обслуговування. Загалом, стандартизація та сумісність є важливими факторами, які слід враховувати при уніфікації периферійного обладнання. Вони можуть допомогти підприємствам зменшити витрати, полегшити монтаж і обслуговування, а також підвищити продуктивність і ефективність.
Ось деякі практичні поради щодо інтеграції уніфікованих периферійних пристроїв. Почніть з чіткого розуміння своїх потреб. Що ви хочете від уніфікованих периферійних пристроїв? Як вони будуть використовуватися? Які вимоги до продуктивності та безпеки? Виберіть правильні компоненти. Існує широкий вибір уніфікованих периферійних пристроїв на ринку. Виберіть компоненти, які відповідають вашим потребам і бюджету. Плануйте інтеграцію. Інтеграція уніфікованих периферійних пристроїв може бути складним завданням. Створіть план, який враховує всі аспекти інтеграції, такі як конфігурація, тестування та навчання. Використовуйте кваліфікований персонал. Інтеграція уніфікованих периферійних пристроїв вимагає певних навичок і знань. Використовуйте кваліфікований персонал, щоб гарантувати успішну інтеграцію. Ось деякі додаткові поради: використовуйте єдину систему управління. Єдина система управління може допомогти вам централізовано керувати уніфікованими периферійними пристроями. Це може полегшити конфігурацію, тестування та обслуговування. Використовуйте хмарну інфраструктуру. Хмарна інфраструктура може забезпечити гнучкість і масштабованість для уніфікованих периферійних пристроїв. Створіть план резервного копіювання та відновлення. План резервного копіювання та відновлення допоможе вам відновити дані інфраструктури периферійних пристроїв у разі непередбачених обставин. Загально, інтеграція уніфікованих периферійних пристроїв може бути складним завданням, але вона може принести значні переваги для підприємств. При правильному плануванні і виконанні інтеграція може допомогти вам зменшити витрати, полегшити управління і підвищити продуктивність і ефективність. Ось деякі конкретні приклади того, як інтеграція уніфікованих периферійних пристроїв може принести користь підприємствам, зменшення витрат на закупівлю та зберігання. Уніфіковані периферійні пристрої можна легко замінити, що може допомогти зменшити витрати на закупівлю та зберігання запасних частин, полегшення монтажу та обслуговування. Компоненти, які сумісні між собою, легше встановлювати та ремонтувати.
Це може допомогти зменшити витрати на монтаж та обслуговування, збільшення продуктивності та ефективності. Уніфіковане обладнання легше використовувати і підтримувати, що може призвести до підвищення продуктивності та ефективності. Інтеграція уніфікованих периферійних пристроїв може принести значні переваги для підприємств. При правильному плануванні і виконанні інтеграція може допомогти вам зменшити витрати, полегшити управління і підвищити продуктивність і ефективність.